Вітаю в ефірі Суспільне новини Черкаси. В студії працює Марія Гаврилян, жестова мова Галина Абраменко. Далі коротко про події дня. Як діяти у разі хімічної та радіаційної загрози? Черкаські рятувальники провели нічні навчання.
Щоб рятувальник знав, що йому потрібно зробити з потерпілим.
Дітей з важкими патологіями медики черкаської екстренки евакуювали із Запоріжжя до Тернополя. Як впоралися із новим для себе досвідом?
Дітки були доставлені без погіршення.
До тисячолітнього дуба Залізняка поменшало відвідувачів. Як це вплинуло на стан дерева довгожителя?
Не можна сказати, що в нього є історія хвороби, це його історія життя.
Як діяти у разі хімічної та радіаційної загрози, що робити під час підтоплення та евакуації людей з багатоповерхівок? Ці навички вчора ввечері о 21:00 відпрацьовували черкаські рятувальники. Як розповів заступник начальника головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Хижняк, до навчань залучили 110 працівників. Для них облаштували 12 локацій. Чи все вдалося відпрацювати? Дивіться у сюжеті Дар'ї Шевченко.
За легендою, сталася техногенна катастрофа. Хімічні та радіоактивні речовини літають у повітрі. Рятувальники знезаражують людей. На кожного 3 хвилини, розповідає хімік-рятувальник Анатолій Бондаренко. Каже, цей алгоритм виконують декілька разів на день, аби за потреби врятувати якомога більше людей.
В наше время все може бути, то треба розуміти, що сьогодні так, завтра може бути по-другому. Допомога людям. Тут по-другому ніяк. Тут треба буде, щоб всі чимось допомагали. І так і налаштовую себе.
Коли травмовані в безпеці, знезаражують і себе.
Цей костюм може допомогти в разі виникнення ситуацій, пов'язаних з радіоактивними речовинами, тільки у випадку для захисту від забрудненого пилу. Від гамма-випромінювання він не захищає.
Поряд рятувальники відпрацьовують сценарій підтоплення, відкачують воду та допомагають вибратись із залитих територій. І все у суцільній темряві, аби пора доби не вплинула на якість роботи, каже начальник пожежно-рятувальної частини Дмитро Мокієнко.
Те, щоб рятувальник знав, що йому потрібно зробити з потерпілим, як правильно його достати з води, щоб людині нічим не зашкодити і передати працівникам швидкої медичної допомоги. Країна-агресор так дає нам такі підриви, наприклад, з Каховська ГЕС, як ви кажете, і люди не знають, куди звернутися.
То ми приходимо саме перші на допомогу.
Всі ці 12 сценаріїв нині найбільш актуальні, розповідає заступник начальника головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Андрій Хижняк. Та каже, нині найбільше уваги приділяють підготовці хімічного загону.
Рятувальники відпрацьовують безпосередньо ліквідацію надзвичайної ситуації, яка може трапитися, обробку людей, які будуть вибувати з зони ураження, обробку техніки, безпосередньо накладання різного типу бандажів. Ворог, на жаль, може задіяти нам шкоди, як бачимо, і так і вдень, так і вночі. Тому ми повинні бути готові 24/7.
Зі слів голови обласної військової адміністрації Ігоря Табурця, навчання організували, аби перевірити готовність рятувальників та працівників місцевого самоврядування діяти в екстремальних умовах.
Коли в руках у терористів знаходиться будь-яка зброя, ми маємо бути готові до дій, коли ця зброя спрацює проти нас. От сьогодні в їхніх руках знаходиться Запорізька атомна електростанція. Обкатали алгоритм дій, їхніх дій у випадку отримання сигналу радіаційна небезпека, хімічна небезпека, для того, щоб знати, що робити і як діяти.
Дар'я Шевченко, Максим Шевченко, Суспільне новини, Черкаси.
До 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна загрожує судді Звенигородського райсуду, яка заперечувала збройну агресію Росії та виправдовувала злочини російських військових на території України. До переїзду на Черкащину у червні 2022 року вона працювала у райсуді Запорізької області. Про це Суспільному повідомила речниця відомства в області Катерина Дрога. За її словами, над цією справою працювали фахівці Служби безпеки України, Державного бюро розслідувань та Офісу Генерального прокурора.
Також задокументовано, що посадовиця підтримувала захоплення Криму і Мелітополя та вихваляла запровадження там так званого російського законодавства. Наразі на підставі зібраних доказів фігурантці повідомлено про підозру за частиною 3 статті 436 прим. 2 Кримінального кодексу України. Тобто за виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії РФ проти України, глорифікація її учасників вчинена службовою особою. Їй загрожує покарання у вигляді 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Дев'ятеро дітей віком від 4 до 7 років евакуювали медики черкаської екстренки із Запоріжжя до Тернополя, розповідає медичний директор Черкаського центру Олег Самосенко. Він і сам був у команді. Говорить, такий досвід для 15 працівників швидкої новий, адже всі діти з важкими патологіями потребували постійного нагляду. До того ж, взнаки давалася довга дорога. Як впоралися із завданням у сюжеті Тетяни Реви.
Більше 24 годин провести в дорозі – це непросто, але всі молодці, всі справилися.
І всі погодилися їхати, коли дізналися, що з Запоріжжя, міста, яке поруч з лінією фронту, треба евакуювати дітей, розповідає медичний директор Центру екстреної меддопомоги Олег Самосенко.
В цьому приймав участь наш автомобіль «Софія», автобус, і одна бригада швидкої медичної допомоги міста Черкаси, Центру екстреної медичної допомоги Черкаського, і одна бригада Запорізького центру екстреної медичної допомоги.
Четверо водіїв, лікарів та семеро фельдшерів вирушили в дорогу, а там, у Запоріжжі, в лікарні їх чекало 9 дітей.
Діти – це завжди є привід для хвилювання, беручи до уваги те, що ці дітки мають серйозні вади, серйозне захворювання, то це в 2-3 рази ускладнювало що психологічно, що фізично витримати таку поїздку.
Всі 12 годин дороги працівники швидкої не відходили від своїх пацієнтів ні на мить, говорить Олег Самосенко.
Потребували медичного супроводу, починаючи від того, що дитину потрібно покормити, дитину потрібно переодягнути. І ті діти, з яких ми забрали з реанімаційного відділення, таких було 4 дитини. Ці діти ж, відповідно, і були доставлені до лікувальних закладів.
І ось, проїхавши майже 2000 кілометрів, говорить медичний директор, нарешті Тернопіль.
Всі дітки були доставлені без погіршення. Ті діти, яких ми забрали з інших відділень, не з реанімаційного, вони були доставлені в реабілітаційний центр.
Олег Анатолійович каже, для черкаської екстренки такий досвід став першим. Сьогодні ж медики повернулися до звичної роботи – рятувати жителів області. Втім, розповідає пан Олег, до нових евакуацій вони готові. Тетяна Рева, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.
Плетуть маскувальні сітки, кікімори, власноруч збирають каремати, шиють прапори, подушки та білизну. Волонтерська організація Дніпровського району за червень виготовила 80 килимків для військових та 14 сіток різних розмірів. І продовжує це робити, розповідає Суспільному очільниця організації Клавдія Білоблоцька. Детальніше про діяльність волонтерського штабу розповість Наталія Черкашенко.
Ниточки, вони різних кольорів, бувають помічки різні. І все по очереді, зелененьке нарізаємо, різних, різних, різних. Все отак чередується. І потім виходить така гарна накидка, що вже нікого ніде не видно.
Від самого початку створення організації сюди приходить волонтерка Тетяна Соловій. Тут вона плете кікімори, говорить, що нічого складного в роботі немає.
У дівчаток беру нарізку, кидаю в інтернеті, в кого є які мішки, все передають, розпускається отак от, і просто плетемо на сітку та й все.
До позначки 600 одиниць власноруч виготовлених карематів наближається Наталія Цимбал. Говорить, що найважче зібрати матеріали для роботи, адже в організації його не вистачає.
Ми з майстернями працюємо, вони дають нам обрізки тих пальто. Це ми шиємо на низ, щоб їм не було, від вологи захищає плащовка або що. А наверх нам люди те приносять пальта, ми їх порім, потім вшиваємо, так як і низ, так і вверх. Щоб Хлопцям було веселіше, ми іноді придумуємо таке, ось бачите, що це таке якесь тільоночок чи що воно таке, щоб йому було цікавіше.
Після початку повномасштабного вторгнення зусилля волонтерської організації Дніпровського району спрямовані на підтримку української армії, каже керівниця організації Клавдія Білоблоцька. До карематів, каже, жінки обов'язково вкладають подушку, рушники, джгути та молитовник. Про те, що виготовляють, розповідає.
Це сітки двох видів, є бантики, є з бантиками, а є просто сітки в'яжемо і в'яжемо кікімори ще по заказу. У нас є снайпера, хлопці такі, що там на передовій. Ми ще шиємо карімати, що плащовка низ не промокає, а верх уже воно тепліше.
Говорить, що дуже втомлюються, але відпочивати будуть вже після перемоги.
Ми вважаємо, що ми повинні допомогти на передову, і чим більше ми допоможемо, тим швидше буде перемога. Будемо віддихати, як буде перемога. Ми будемо з радістю віддихати, будемо празднувати. І нашим хлопцям треба зараз дуже і дуже допомогти.
Наталія Черкашенко, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.
Відпустка для живої туристичної принади. Так про зменшення кількості відвідувачів до тисячолітнього дуба Максима Залізняка говорить завідувачка філіалом «Холодний Яр» Віта Макарюк. Через повномасштабне вторгнення їх поменшало в рази. За словами фахівчині, дуб-довгожитель, попри вік у більш ніж 1100 років, розвивається і щороку плодоносить жолудями. Що доглядачі дерева роблять, аби подовжити його вік, розкажуть наші кореспонденти.
Нам би не вистачило рук, щоб його покрити. Не чотири, просто щоб наш весь клас зібрався.
Другокласники зі Сміли вперше бачать дуб Максима Залізняка. Найперше, що вражає, говорить восьмирічна Марія, це його розміри.
Він дуже гарний і багато історій про нього йдеться. Він дуже високий, і мене здивувало одне, що на ньому якісь вірьовки.
Ці діти на екскурсію за межі свого міста вибралися вперше, розповідає їхня вчителька Любов Музика.
Зараз я вважаю, що постала потреба в тому, щоб якомога раніше ми показували дітям, наскільки важливо для нас наші традиції, національні ідеї. Я думаю, це важливо в будь-який час, а особливо зараз це необхідно.
Завідувачка філіалом «Холодний Яр» Національного історико-культурного заповідника Чигирин Віта Макарюк говорить, що кількість відвідувачів за останні півтора роки суттєво скоротилася.
Пік відвідувачів був десь припав на 2020, 19, 20, 21 роки. Це за рік тут проходило десь 35-38 тисяч відвідувачів. Тобто антропогенне навантаження досить потужне.
Нинішній туристичний спад для дуба, говорить Віта Макарюк, як відпустка. Дерево відновилося, а витоптане підніжжя знову зеленіє травою.
До того, як з'явився тут живопліт і огорожа, яку ви зараз бачите, тут Були подіуми дерев'яні, по яких люди мали можливість підійти до самого дерева. Але ж, відповідно, коли приїжджає одночасно 2, 3, 4 автобуси людей, не всім на подіумах вистачає місця, і почалося ходіння по землі, витоптування, ну а відповідно це привело до руйнування структури ґрунту.
Крім того, говорить завідувачка філіалом Віта Макарюк, відвідувачі полюбляли відколупувати від дуба кору на згадку. Нині його від таких посягань оберігає живопліт та колючий дріт. Аби подовжити життя тисячолітньому дубу, розповідає пані Віта, цьогоріч його доглядачі зробили розгорнутий аналіз ґрунту.
Ми побачили по аналізі, які є макро, мезо, мікроелементи, як вони між собою взаємодіють і співвідносяться. Ми побачили кислотність і ми побачили, що вона таки трішки зрівноважилася.
Лікувальні та оздоровчі процедури за результатами експертиз запланували на кінець літа. Ґрунт, говорить завідувачка філіалом «Холодний Яр», оздоровлюватимуть у три етапи. Потім підживлять органічними добривами, все за чітко розробленими пропорціями. Завершальний етап – робота із кроною дерева.
Це робота специфічна, це робота арбористів. Арбористи, ми користуємося їхніми послугами. Послуги це не дешеві, але, дякувати Богу, такі люди є, які, використовуючи альпіністське спорядження, піднімаються в крону і виконують ряд робіт.
Всі ці зусилля, розповідає Віта Макарюк, аби ще не одне покоління українців могли приїхати сюди і доторкнутися до історії.
До побачення. До нових зустрічей.
Марія Гаврилян, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси. Таким цей день побачила команда Суспільного Черкаси. Більше новин знайдете на нашому сайті та у соцмережах. Щасти!
Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.